I came here uh, to try and get my varicose veins treated. Um, I've had these for two years or so.
Я звернувся сюди, щоб вилікувати варикозне розширення вен. Останні два роки, чи навіть більше, ситуація стрімко погіршувалась.
Um, they have got progressively worse.
Зараз ми лікуємо варикозну хворобу амбулаторно. Втручання, хірургічні дії зазвичай відбуваються під місцевим знеболенням, і Роберт обрав саме такий шлях. Під час операції Роберт мене здивував тим, що запитав, чи можна читати книгу під час операції.
I've been working here in Ukraine for two years and I have been in situations that are much more frightening and much more dangerous than having a varicose vein removed.
Я працюю в Україні вже протягом двох років і бував в досить небезпечних ситуаціях, які набагато страшніші за операцію. Я був врівноваженим та спокійним.
I was very uh, tranquil and very calm.
До того ж, я був упевнений у лікарі.
I also had confidence in the doctor. The varicose veins were removed effectively by laser treatment, so it was really effective.
Варикозні вени мені видалили лазером. Це було дуже професійно, швидко та безболісно.
It was done very professionally. It was done very quickly. The team worked very well.
Команда відпрацювала дуже добре, не було жодних проблем.
There were no problems. I went for a walk for about half an hour and then I walked round this garden a little bit uh, and then went back to see the doctor.
Після операції я прогулявся цим садом з півгодини, потім повернувся до лікаря на огляд.
There were no immediate problems or difficulties.
Ніяких проблем не було, тож я поїхав додому.
I went home. I think I cooked supper, so it was fine.
Я навіть вечерю в той самий день приготував.
The next day I had a long walk.
Наступного дня вже досить багато ходив.
Uh,
Його рухливість, бажання ходити і допомагати всім і всюди впливатимуть на його швидке одужання. Використовуючи нові технології, зокрема лазерне зварювання вен, ми можемо зробити операцію амбулаторно, тобто не потрібно залишатись у стаціонарі, потрібно багато ходити та рухатись. Це часто дозволяє пацієнту повернутися до улюбленої роботи або занять спортом. Хай у деякому обмеженому режимі, але практично відразу.
I was watching the television and I saw the bombing of the maternity hospital in Mariupol.
Я дивився телевізор у себе вдома і побачив, як підірвали пологовий будинок в Маріуполі.
I decided that I had to do something.
Тоді я вирішив, що я маю щось зробити. Я поговорив зі своєю подругою, і наступного дня ми купили квитки у Краків.
So I spoke to a friend, and the next day we bought a ticket to Krakow. I'll see the doctor again on Saturday and ask him whether I'll be able to go and do some driving um, uh, to uh, Kherson area.
Скоро я буду у лікаря на огляді і дізнаюсь, чи можу вже повертатися в Херсон.